Друже, привіт! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти та постав вподобайку. Також напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому попасти в рекомендації, і його побачить якомога більше людей. Так, ну що, на сьогоднішньому відео ми будемо дивитися, як я буду брати майстра на танку A M X тринадцять сто п'ять. Давай пробіжимось швиденько по обладнанню, яке в мене тут встановлено, щоб зрозуміти, як ж це мені вдалося. Ну що ж, тут стоїть командирський оглядовий пристрій, який реально дуже сильно мені допоможе саме на цій мапі. А це буде, так, це буде Прохорівка, найкраща мапа для ел те, яка тільки може попастися для насвіту шкоди. Так, ну і звичайно, бонова юстирована оптика, яка дає тринадцять з половиною відсотків до огляду. Ну і малошумка, яка буде мені допомагати в цьому бою також не раз залишатися невидимкою. Ну і звичайно ж допайок, куди ж без нього. Ну що, друже, відправляємось до бою. Так, ну що, це мапа Прохорівка, і вона досить таки підходить добре для легких танків. Як ти певно знаєш, кожен, хто грає на легких танках, мріє хоча б раз потрапити на цю мапу, тому що зазвичай щастить не дуже часто. І ось нарешті в мене випав такий шанс зіграти на цій мапі, на ел те шці. Я реально вперше на A M X сто п'ять потрапив сюди і відразу відчув, що ось він шанс насвітити стільки, скільки я ще не світив до цього. Так, ну що ж, для початку я їду в звичайну позицію для ел те на цій мапі. Стояти в кущі. Що ж тут ще робити? Був у мене Є Б Р, я б, звичайно, стрибав би там на пагорбах на максимум висоти, наскільки можу. Але тут зовсім ситуація інша. Мені потрібно помалесенько, тихесенько просуватися і світити все, що я можу. Так, як ти бачиш, сетап у нас з десятками. У моїх ворогів є Чіфтейн, який дуже впевнений в собі, поїхав посередині мапи фармити моїх всіх колег. Так, тут у нас засвітився A M X тринадцять сто п'ять, е, мій візаві, і я дуже щасливий, що мої колеги йому підбили трішки Х П. Ось він так довго катає, я його все ще підсвічую, тому що в мене тут стоїть командирський приціл, який дозволяє мені добряче світити через кущі. Якщо ти хочеш багато світити, завжди потрібно ставити командирку.
Так, ну що ж, як бачиш, мій візаві тринадцять сто п'ять зробив якусь незрозумілу дурницю і просто поїхав на наші позиції. Що він тут хотів зробити, дуже складно мені виявити взагалі потребність цієї його, цих його дій. Але він так вирішив, він вирішив залишити мене однією ЛТшкою на цій мапі. От найскладніше, коли ти граєш на ЛТ, в таких от класних позиціях, коли тебе ніхто не бачить, а ти все світиш, не зробити ось цю одну маленьку дурню, не почати стріляти. Адже ти знаєш, коли ти робиш постріл, ти автоматично на кілька секунд знімаєш своє маскування. Так, ну що, тут є сотий вирішив трішки посвітити. Він вирішив випередити трішки, випередити трішки час а, і поїхав помирати. Я думаю, що в голові він почав трішки мене матюкати, тому що чомусь йому здалось, що потрібно їхати мені і попадати під рентген оцьому ей ем іксу, який зараз тут знаходиться в ямі. Так, ну що, пройшло три хвилини катки. Я насвітив тільки тисячу, вже тисячу вісімсот. Бачиш, як добре, що мої колеги зараз активно взялися за цього ей ем ікса. Він мені дуже заважає. Поки він тут стоїть, я не хочу рухатися вперед, тому що я відчуваю максимальну небезпеку. А він думає, що він відсвітився. Але він іде постійно зараз в моєму огляді. Я його бачу, я його свічу. Бідненький думає, що сховався, але я його прекрасно бачу. Так, ну що, як ти бачиш, наша команда зараз програє один три. По ХП ніби все йде однаково. Але я не бачу, що там робиться по ХП в тих танків на пагорбі. Можливо, ми там зараз уже мінусуємо. Так, ну що ж. Друзі, ви мені допоможете забрати цю млеху? Імбу на десятому рівні, яка потрапила не на ту мапу, на яку, на яку йому б хотілося. Ну що ж, у нас вже є дві тисячі на світу. Мені арта не останній раз допомогла на цій мапі. І я тобі скажу що по секрету, що не тільки я взяв майстра на цій мапі, а ще й цей прекрасний чоловік на арті. А він настріляє тут орієнтовно чотири тисячі шкоди. Ну, результати по настрілу і на світу я тобі покажу в кінці цього бою. У нас уже зараз, в мене є вже сумарно три тисячі двісті на світу. І я помалесеньку собі рухаюся в цих кущах.
Машина-невидимка, в мене тут стоїть малошумка, в мене тут стоїть оглядовий пристрій командирський, і я прекрасно все бачу скрізь кущі. Так, ну що ж, наша команда досі програє два чотири. І тут я розумію, що є певний розрив між кущами, і я хочу його скоротити, не засвітитися і переїжджаю в інші кущі. Свічу тут Іса сьомого, який відступає, тому що він знає, що йому може бути дуже погано. Як ти бачиш, за мною впевнено стоять мої колеги на трьох П Т, і так само одна СТшечка стоїть на горі. Хто там у нас на горі? чотириста тридцятий. Тобто підтримка в мене тут реально чудова. Останнім часом не так багато машин їде сюди на зелень, а бої відбуваються чомусь на центрі і на горі. Ну це я так помічав, це так буває в моїх катках. Але тут мої колеги і саме головне, що ворожа команда прекрасно себе показали, стоячи в цих кущах, хоча в них немає ел те. А якщо немає ел те, мені здається, тобі потрібно їхати кудись подалі, тому що якщо в ворожої команди є ел те на цій мапі, то ти його аж ніяк не пересвітиш. Тому що мій танк створений для цього. Так, ну що, тут моя емлеха під'їхала мені допомогти. І я вирішую, що мені потрібно під'їхати трішки ближче і посвітити всіх, хто рухається до бази. Тут у нас Чіфтейн ховається, йому ще трішки підстрелили, нашу емлеху, на жаль, знищили, і ми вже програємо два п'ять. Але, як ти бачиш, мені пощастило засвітити ворожу бабаху, яка знищила нашу емлеху. І мені з нього впало цілих тисячу вісімсот одиниць шкоди. От дивись, як він гарно стояв. Тут потрібно було стримувати себе з останніх сил, реально. Тому що, ну, ти бачиш в прицілі цю машину, вона тебе не бачить. Тобі хочеться нанести цей постріл. До речі, на тижні я випущу відео, де ми будемо розбирати ще кілька моїх боїв на цьому танку, на ем ікс сто п'ять, де я взяв свою тут першу відмітку, і м, там буде ще кілька добрих класних каток, в яких, на жаль, я не стримався, хоча по насвіту там теж було досить таки непогано. І це, до речі, єдина оце моя катка, в якій я практично не стріляю, тому що я постріляти люблю з кущів на ел те. Дуже важко, важко себе стримувати. Так, тут у нас із сьомий розуміє, що десь я стою в кущах і пробує зараз зі мною наблизитися, засвітити мене рентгеном. А в нього це не виходить, і я помалесеньку здаю назад, Тут трішки прикриваю своїм тилом цього Іса сьомого двічі. Вибачте, колеги, якщо ви дивитесь цей бій, я не хотів це зробити, я хотів просто вижити. Дякую, що ви мене не матюкали під час цих пострілів. Тому що, мені здається, я робив все правильно. Так, і сьомий просто, бачиш, мене хоче задавити своєю масою. Важкий танк проти ЛТхи. Так, ну що, ось ми вже й скоротили наш відрив. п'ять шість команда програє, а по ХП ми вже в лідерах. І я розумію, що пора рухатися. Тут у мене на дорозі сталася конфузія. І я побачив ось цей стовп і зрозумів, що якщо я його зараз повалю, то Т сто десять Е три зрозуміє, що десь тут стоїть ця маленька ЛТшка, яка всім зараз портить настрій і зменшує шанси його команди на перемогу. Тут мені просто максимально щастить, як мене не пробиває Т сто десять Е п'ять, він просто стріляє в мого фоша і попадає в мене. Ну що, друзі, заберіть уже, будь ласка, це сто десять Е п'ять. Він зараз буде мене світити. Бачиш, ворожа команда розуміє, що я десь знаходжуся тут в кущах, і я їх свічу. І тому вони всіма силами хочуть мене знайти і засвітити. Ну ось знову арта мені допомагає. І ще скажи після цього, коли граєш на, на, саме на ЛТшці, що арта — це поганий клас. Вони дуже добре мені допомагають і рятують всю ситуацію. Так, ну що, Т сто десять Е п'ять, Е три. Моя сама ненависна машина. Хоча я думаю, що я його коли-небудь викачую, щоб е, попортити нерви так само всім моїм суперникам, як мені портить цей танк, коли він в моїх суперниках. Так, ну що, я тут розумію, що можна рухатися вперед. Мої петехи впевнено стоять ззаду, прикривають мій тил. СТшечка теж уже проїхала середину поля чотириста тридцять У, і ми впевнено рухаємося далі. Так, але все ж, знаєш, трішки руки тремтіли, вже дев'ять тисяч на світу. Це ж все-таки не так вже й мало. І тому я розумію, що не потрібно робити необачних вчинків, потрібно контролювати ситуацію, тому що хто, як не я, зараз повинен на цій мапі це робити. Без мене моя команда буде повністю сліпою. Тут у нас засвічується Яга Єсота, знищують, на жаль, мого колегу на чотириста тридцятому, який хотів, певно, мені допомогти і знищити цього сто десятого. Ну що, що я буду робити далі, як ти думаєш?
А нічого, я буду просто стояти. Так, ну що ж, цей Т сто десять Е три дуже мені заважає. Я надзвичайно хочу, щоб оця млеха, яка зараз їздить на центрі, мені допомогла, тому що в нього є хороший шанс. Він може просто виїхати за пагорб і почати накидувати на цього сто десятого. Ага, вибачте, це не Млеха, це у нас сто десять Е п'ять. Млеха у нас де катає там на пагорбі зверху. Він поїхав від всіх і один залишився. Так, ну що ж. Я вже орієнтовно дві хвилини стою в цій позиції. Нічого не хочу робити, тому що мені здається, що сто десятий мене засвітить, якщо я зараз буду проїжджати між ось цими кущами. Якщо ти бачиш, там є певний просвіт і мене можуть засвітити. Ну що ж, нарешті мені допомагають його знищити. І тут я розумію, що це все. Це може стати перемогою, потрібно світити далі. Яга є сота, отримує на горіхи від моїх петех. І арта все ще впевнено мені допомагає. Там зараз українською в чаті дуже багато мої колеги один одному розповідають, як потрібно грати в цю гру. Я зазвичай на ці коментарі в самому чаті гри не реагую, тому що знаю, які буває люди знавці гри саме грають в неї і розповідають іншим, що потрібно робити. Так, ну що ж, я вже доїхав практично до кінця цих кущів. Тут мені стає лящо, лячно, тому що я знаю, що в них ще є Емлеха і Чіфтейн. У них є Чіфтейн, який ховається десь тут за пагорбом. А наша Млеха реально стоїть, як її назвали, ви можете прочитати зараз а, в чаті бою. Стоїть ось там на пагорбі на правому фланзі і просто щось чекає. Так, ну що ж, ворожа арта знищена, і в цьому секторі залишається все ще Чіфтейн і ворожа Млеха. Ось вони показують себе. Я розумію, що настав мій час. Потрібно їхати і всаджувати нарешті свій перший барабан хоча б комусь. Чіфтейн у нас відправляється в ангар, і Млеха отримує теж свою шкоду. Ну що, залишається п'ятдесят один хп, у мене вже дванадцять сімсот на світу і дев'ятсот настріляної шкоди. Все, залишився один танк. І до кінця бою залишається дві хвилини, потрібно швидко рухатися, потрібно його світити і знищувати. Так, ну, до речі, не так вже й багато, знаєш, я насвітив, на цій мапі можна світити набагато більше. Якщо і в мене б стояло більше ПТ, і ворожа команда сконцентрувалася саме в цих кущах. Тоді все було б просто прекрасно. Так, ну що ж, ось і все. Це перемога. дванадцять, дванадцять сімсот на світу і дев'ятсот одиниць шкоди. І Це майстер. Друже, дякую тобі за перегляд відео, став вподобайку та підписуйся на канал. Давай розвивати український YouTube разом. Та не забувай підтримувати Збройні Сили України, адже саме вони зараз очищають нашу землю від російської погані. Слава Зе Ес У!